Величезний, величезний привіт! Я запрошую самих найкращих на канал акційного блогера Vitalik Venturino. Ми з вами в Аврорі подивимось акції, знижки. І бачу, навіть знижки вже на посуд поставили. Новий посуд буде зі знижками. Дякую дуже за коментарі, вдячний вам за усі ваші вподобайки. Ось ці чашки із логотипом Аврора. Зараз вони зі знижкою стоять по 64 гривні. Об'єм чашки на 350 мл. До речі, не знаю, але вони мені чомусь подобаються. Нова чашка із мусіндрою 77 гривень. Салатник скляний квадратної форми, ціна його 39 гривень. Салатник скляний, можна сказати, порційний невеличкий, діаметр 12 см, 34 гривні. Дуже гарні тарілки, досить ніжні, можна сказати, вже такий весняно-літній принт. Це десертна тарілка. Ціна 34 гривні. Так, тут я ще знайшов в акції оселедниця 44 гривні, зараз зі знижкою. Так, хочу наголосити, що акції знижки в магазині Аврора у цьому відео з 17 по 23 березня. А це порційний салатник також із цієї серії. Зараз скажу ціну 49 гривень. Тарілка глибока, біла супова, діаметр 23 см, 59 гривень. Тарілка супова, це також новинка, 49 гривень, діаметр 23 см. Тарілка десертна, Люмінарк 18 см, 49 гривень. Скляна форма для випікання на літр 400. Зараз дуже хорошою знижкою лише 99 гривень, зверніть увагу. Була 249. Давайте перевіримо ціну, чи це вона точно. Знижка 60%. Так, дійсно, це вона. Зверніть увагу, 99 гривень. Форма для випікання хліба або кексу. Ціна зі знижкою 59 гривень. Набір із двох форм. Можна випікати кекси або ж якісь запіканки, жульєни. Ціна такої новинки 149 гривень.
Я знаю, що дуже багато на каналі господиньки писали, що полюбляють більше скляні ємності для зберігання продуктів. Люмінарк. Скло, дуже хороша якість пластика, закривається кришка з усіх чотирьох сторін. Ціна зараз зі знижкою цієї форми 189 гривень на літр 200. 29 гривень коштує салатник скляний із кришкою на 12 сантиметрів. 84 гривні ємність для сипучих скляна люмінарк на 500 мл, герметична кришка. Зверніть увагу, зараз зі знижкою цукерниця скляна ребриста 99 гривень, ціна повна 249 була. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою 119 гривень. Мабуть, все ж таки треба її взяти. Я дуже хочу цю банку купити і сюди нарізати лимон з імбирем і засипати, залити медом. Чомусь ця баночка дуже мені сподобалась. Ой, а тут ще є ось така, бачите, з кришкою, з пімпочкою круглої форми. Ціна такої 169 гривень, але вона трішки більше за розміром. Новинка, ось такий <laughs> кошик, можна сказати, у вигляді кошика кашпо, ваза для квітів, фарфорова з ручками 55 гривень. І є ще в білому кольорі. А ось такі подарункові чашки із мусіндрами зараз можна придбати лише за 69 гривень. Об'єм 400 мл. Новинка в Аврорі ось такі чашки. Зараз покажу вам усі принти, але спочатку давайте подивимось ціну. Сонечко виглянуло, хоча на вулиці морозно, мороз 88 гривень. Так, оці вигнуті стакани, келихи, як правильно називаються, мабуть, стакан, зараз по 64 гривні. І точнісінько є такі самі, тільки трішки менші за розміром, точніше невисокі, ось такі по 59 гривень. 139 гривень коштує келих для вина. Зверніть увагу, яка гарна форма у цього келиха, і зараз він зі знижкою 139 гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Дивіться, які цікаві келихи кольорові. За столом дійсно вже ніхто не поплутає, де чий келих. Зараз покажу кольорову гамму.
Ціна такого келиха, мабуть, 200 гривень. 179, майже вгадав. Виделка продається поштучно, деколи є по 3 штуки, 27 гривень одна штука. Із цієї серії ось такі ножі 34 гривні. Так, новинка в Аврорі, ось така підставка дерев'яна із ножиками, із ножами та ножиці. 7 предметів, ціна, мабуть, я навіть і відкрию, ми з вами зараз подивимось. Ціна 399 гривень такої новинки. Спеціально для вас відкрив. Ну, а мені подобається, коли ніж литий. Бачите, тут вже трішки тяжко буде його вимивати все. Підставка дерев'яна також мені подобається. І такі самі звичайнісінькі ножиці. Прес для часнику зараз також відкриємо, подивимось, новинка. Мені здається, що тут буде якісний пластик. Так, ось такий вигляд має прес для часнику. Щоб ви мали уяву, спеціально відкрив. Зараз невеличка знижка на ніж для картоплі та для сиру. Ціна зі знижкою 34 гривні. Економія 50 гривень на ось цю сокиру. Зараз її можна придбати за 99 гривень. Ножі, метал, кераміка, кухонний. Зараз також в акції. 88 гривень. Ось такий невеличкий ніж. Скільки сантиметрів не бачу, не написано. Ціна його в акції 74 гривні. Привезли ось такі великі ножі. Так, що тут у нас? Чорна перлина, ніж Сантоку. Ціна 169 гривень, зараз він зі знижкою. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий органайзер універсальний на 4 шухлядки. Ціна 299 гривень. Я ще знайшов точнісінько такий самий, тільки на 3 шухлядки. Ціна 229 гривень зі знижкою. А стакани скляні з подвійними стінками 99 гривень, знижка 30%. Ось такий, можна сказати, гламурний органайзер, контейнер, як правильно сказати, на ніжках. Тут ще 4 ніжки. Дівчата, мабуть, на столик, на туалетний столик поскладати всі свої помадки. Ціна 129 гривень зі знижкою. Є ось такого кольору. Є фісташковий колір, ось так вам покажу, щоб краще було видно. Та є прозорий.
Органайзер для холодильника, для зберігання продуктів. До речі, я дуже давно про нього думав. 39 гривень на 5,7 літра. Є такий ще подібний, тільки трішки менший, трішки вужчий. Теж хочеться, мені потрібно взяти. Губка щітка силіконова, 14 гривень. А це, якщо я розумію, підключати під цей кран. Розсіювач води 34 гривні, насадка для змішувача пластикова. 34 гривні зараз зі знижкою. Сушарка для білизни, можна така сказати, мобільна, інерційна. Витягуються самі оці троси витягуються, потім можна їх одразу назад скрутити. І вона зараз зі знижкою, ця сушарка. Небагато займає місця у ванній кімнаті, знижка 50%, 99 гривень. Також зараз зверніть увагу, дуже хороша знижка. 59 гривень коштує вішалка для сушки білизни. Дозатор, щітка для миючого засобу. Заливаєте сюди миючий засіб і миєте. Шкарябаєте. Зараз зі знижкою ця щітка, шукаю <laughs> штрих-код, 74 гривні. Купував я підставки антивібраційні для пральної машини. В Аврорі оці такі самі, на жаль, не допомогло взагалі. 88 гривень. Рукавички вінілові, тут 10 штук в упаковці зі знижкою 46 гривень. Шланг для пральної машини універсальний 84 гривні. Органайзер досить цікава така штучка, знаєте, для зберігання жіночої гігієни 39 гривень. Так, це новинка, ось такий металевий тримач для туалетного паперу на двосторонньому скотчі. І зараз зі знижкою 77 гривень. Дуже цікавий йоршик, він такий, знаєте, як силіконовий. Я ніколи не користувався, не знаю, чи добрий для унітазу, чи добре чистить так само, як ці звичайні щітки. Ось такий набір для туалетної кімнати. Дивіться, як зручно, бачите, можна вийняти і все промити. Це все виймається. Ось, мені просто незручно однією рукою. Ну, ви зрозуміло, це виймається, промивається. І можна тримати як на підлозі. І бачите, вам ще дали двосторонній скотч, можна закріпити на стіну. Ну, мені здається, на стіні буде більш так, знаєте, практичніше. Не знаю. А зараз скажу ціну його зі знижкою.
Так, ще одна новинка, теж йоршик для унітазу можна закріпити на стіні, можна відкрити, зараз подивимось. Ось такий сам тримач. І також гумова ось така щітка. Ціна 229. В акції ось такі пакети на 35-літрове відро. Тут 100 штук, 94 гривні. Хочу показати ще вам ось таку новинку, набір. Дуже багато в Аврорі чомусь оцих всяких наборів для ванної кімнати. Пластик бамбук, дозатор для мила, для зубних щіток, для серветок. Ціна такого набору 499. Полиця, мильниця, теж кріпиться, бачу, на двосторонньому скотчі. Сюди можна ще мочалки повісити. Ось таким чином вона кріпиться. І зараз зі знижкою 88 гривень. Кошики пластикові із сердечками. Це також новинка з двома ручками. Ось така кольорова гама. Ціна 77 гривень. Показую вам як новинку. Пластиковий тримач для туалетного паперу на присосках. Це для тих, хто не полюбляє двосторонній скотч. 49 гривень. Кошики ось такі пластикові з двома ручками. Ціна зараз зі знижкою 39 гривень на 3 літри 300 мл. Мильнички, кольори в асортименті, теж на присосках ідуть. Зараз вони зі знижкою по 39 гривень. Мильничка у вигляді ванни. Добре, що є піддон, куди буде стікати водичка, 19 гривень. В акції футляр для зубної пасти та для зубних щіток. Зараз по 29 гривень, економія 10 гривень. Мильниці пластикові, також на присосках, вони зараз по 27 гривень. Ось така поличка на присосках, на двох присосках зі знижкою 15 гривень. Дозатор для мила, пластик, бачу, хорошої якості. І ціна 64 гривні. Я ще знайшов чорний. Вантус для пробивання. Ціна 49 гривень для сантехніки. Новинка, новий ось такий органайзер. Досить цікава така форма. Зараз скажу ціну цієї новинки. Кольори в асортименті. 219 гривень, 5 відділень. Набір у ванну кімнату з підставкою 179 гривень, 4 предмети.
А ще знайшов ось таку новинку, відкривати вже не будемо. Тут так само, бачите, як на картинці показано, баночки, дозатори та мильниця. Пластик бамбук, а є в декількох кольорах: білий, сірий та чорний. 299 гривень коштує така новинка. Ці дозатори знову поставили зі знижкою, досить такі креативні, <laughs> цікаві. 77 гривень зараз в акції. Були білі, а зараз привезли рожеві, а білі дуже швидко розкупили. Ось такий скляний дозатор для мила, також кольори в асортименті, 64 гривні коштує зі знижкою. Так, ну а цей набір ви всі знаєте, він коштував раніше 199 гривень, але я хочу вам відкрити і ще показати. Ви вже зрозуміли, це дозатор для мийного посуду, для мийного засобу, мити посуд. Ось такий гарний, знаєте, щоб на столі <laughs> не стояла пляшка від Фері, можна перелити, і ще в подарунок ось така губочка. Зараз скажу ціну, зараз він в акції, цей набір йде. 99 гривень. Засіб для миття посуду Grünwald 750 мл, 34 гривні, знижка 30%. Також в акції Lemon Fresh 500 мл, 25 гривень. Для миття посуду Super Wash Lemon 500 мл, 34 гривні. 27 гривень коштує ось такий екозасіб для миття посуду 500 мл. Пастки для кольорового бруду, для прання 12 штук 89. Є ще серветки чорні для чорного кольору тканини. 3 в одному, 10 штук 149. Зі знижкою тверде мило Маестро для видалення плям 16 гривень 125 грамів. Мило господарське рідке 27 гривень. Але, здається, це не це. Це оце 19, а це якийсь літровий, оце, здається, 32 гривні. Зі знижкою можна придбати гель для прання дитячих речей Кря-кря, універсальний літровий. Ціна зі знижкою 84 гривні. Міс Хелен, кисневий відбілювач, усі знаєте, 70 грамів, 15 гривень. Також в акції Панда гель для дитячої білизни 2 кг за ціною 79 гривень. Також зверніть увагу. Гелекс спрей антижир 500 грамів 79 гривень. Засіб для миття кухні антижир спрей 500 мл 29 гривень. Господинки і господарі, <laughs> зустрінемось з вами вже у наступному відео. А я вам бажаю всього-всього самого найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.